Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Юкрейн Мобайл GTA для того, щоб трішечки попрацювати кур'єром. Але я вам скажу так, максимально незвичайним кур'єром, тому що ми будемо возити на Бугаті доставку. І я би сказав, незвичайну доставку. Тому що так, автомобілі відкриті. Бемц, щас я вам все розповім. Останній раз ми заходили сюди, і я був механіком. Я був жорстким механіком, яким трішечки, трішечки пацикам ремонтував тачки. Ну, тачки ремонтував я не сказати би, що супер дешево, але й не супер дорого. І в цілому у мене це дуже хорошо получалось. Тому що багато людей були раді, щоб я їм поремонтував машину, заправив машину, ну і приїжджали до мене ще раз і ще раз. В общем, постоянну клієнтуру ми набили, бізнес, можна сказати, розвивається, але то не найголовніше. Найголовніше те, що сьогодні треба трошечки, трошечки зайнятися волонтерством. І чувакам, які, в принципі, працюють кур'єрами, які працюють таксистами якимись, от таких просто звичайних роботяг, трошечки їх позадовбувати, але при тому всьому подарувати їм трішечки позитивного настрою. От, так, місточок ми проїхали один, ага, нам ще ось це, все, постійно забуваю, що тут ще один місток. Щас ми, коротше, поїдемо робити дуже класні, прикольні діла. В общем-то, головне зараз притулити тупо в Київ, тому що в Києві дуже багато народу. В основному всі там всі тусуються, не знаю чому. Хоча в інших містах теж дуже багато різних всяких приколів, і, ну, можна тусуватись там, но ні. Пацики тусуються чисто в Києві. Ну, в Києві так в Києві. Питань нема, поїхали. Я думаю, що все буде супер, чики-пуки, і багато народу реально оцінить мої приколи. В общем-то, так, це ми майже в Києві, ми зараз в автошколі. Ну, в автошколу, якщо чесно, мені не треба, бо я, в принципі, ну, на права поздавав. Кстати, що в мене тут по статистиці персонажа? У мене, сьомий рівень, бам-бам-бам, законослухняність 19, варнів 0, рівень злочинів 1, вбивства 26, годин у грі 46 годин, я вже награв, прикинь, ранг невідомо, грошей, пам-пам-пам. Ну, коротше, блін, телефон номер свій сказав, показав. Лучше б не надо було, <laughs> бо зараз буде, звісно, жорстко. В общем-то, головне зараз надибати трошечки народу, отут, скоріш за все, таксопарк, якщо я не помиляюсь. І тут ми можемо когось знайти. А може я помиляюсь, і тут не таксопарк. Ні, тут автобусна стоянка. Так, ну тут, в принципі, не так багато народу. Мені треба більше таких звичайних роботяг, або, можливо, зустріти якогось автобуса чисто, ну, при роботі, можна так сказати. Або знайти якихось звичайних пациків. Ось на ниві звичайний пацик, можна в нього спитати взагалі, що він, де він і так далі і тому подібне. Ось ця нива. Йоу, друже, ти десь працюєш чи ні? А ну, що він мені скаже? А, <laughs> я поняв. В общем, коротше, старина, тут таке діло, я цього влаштувався кур'єром, і я привозю посилки, але вони досить таки незвичайні, понімаєш? От, і саме сьогодні, саме тобі попалася посилочка, яку ти повинен отримати власноруч, тому зараз я тобі дам презент. Ти, можливо, кур'єра не заказував, але я приїхав, да. Так, давай йому дамо трошечки лавешечки. Pay, потім ID 90 в нього і Скільки ми йому дамо? Давай роздавати по 5 тисяч гривень. Але, блін, це якось мало. Давай по 10. Мать з ним уже, давай по 10 тисяч гривень. Бемц. Все, Сера, давай. Посилочка прийшла, отзыв остав на Новій пошті, і все буде чітко. Відгук, головне, щоб був шикарний. Ну, а я поїхав, короче, бо в мене ще купа справ. Все, <laughs> пацик ще довольний. <laughs> Він мене, походу, узнав. От, так, що тут у нас? Там воно роздавили вообще когось. В общем, нам треба ближче до центра Києва, тому що там буде, звісно, набагато більше народу. От, перший чувачок посилочку отримав, 10 тисяч гривень, в принципі, немалі кошти, але доволі таки солідні. І це найголовніше. В общем-то. Мені потрібно зараз знайти ще пациків. Я тут вообще кругами їздю і щас я, походу, опять знову його знайду. О, автобусник. Автобусник. Богдаша. Богдаша Колотуша. Йоу! Привіт! Тут така справа. Короче, ви посилочку не замовляли? Водій автобуса. Вам посилка приїхала. Вам приїхала серйозна посилка. Водій автобуса. Ви на місці? Водій автобуса! Водій автобуса! Ой-ой-ой. Так, водій автобуса не хотів зі мною спілкуватися, але тут я тільки що бачив кур'єра. Тільки що бачив кур'єра, і прикинь, кур'єру <laughs> вручити посилку. <laughs> Кур'єру прийшла посилка. Почекай, де той кур'єр? Куди він дівся? Боже, де він є? Ось до він. Ось до він, ось до він, ось до він. Тихо. Алло, кур'єр! Кур'єр Віталік, ти мене чуєш? Є справа до тебе дуже серйозна, дуже серйозна, максимально серйозна. Коротше, ти посилочку не замовляв ніяку, бо, ну, мені повідомили, що тобі треба відправити посилку. Я тебе ледве-ледве знайшов. Віталік, ти тут? Давай машину закриємо на всякий випадок, бо він тут маску надів, оцей рок. Ну я в баню. А, каже, да, тільки тебе не чути. А чому мене не чути, братуха? Віталік, короче, жорстка справа є. В тебе посилочка, посилочка, я тобі повинен передати. Щас я тобі передаю. Почекай секундочку. За твою плідну працю, за те, що ти такий класний чел, за те, що ти реально солідний дядько, роздаєш посилочки направо і наліво. Компанія Glovo вирішила тобі виділити трошечки премії. Тому тримай 10 штук, я думаю, це для тебе буде саме то. Так що, Віталік, в общем, дякую тобі за твою сумлінну працю, а я погнав, бо ще дуже багато є класних працівників. Все, Віталік, вибач, я тебе трошки придавив, а я погнав. Віталя, Віталя, Віталя получив конкретну жирну посилочку. А ви, якщо хочете теж отримати класну посилочку, презент від мене, то можете навіть мене не чекати на сервері, тому що вам достатньо всього-навсього відкрити меню, потім нажати восьмий пункт «Використати промокод», ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Після того, як ви нажмете далі, вам напише, що ви успішно використали ютуберський промокод і начислить на баланс аж цілих 200 тисяч гривень. За 200 тисяч гривень, якщо чесно, можна собі і машину купити, і квартиру навіть можна собі прикупити. В общем-то, це немалі гроші на цьому сервері, і я, в принципі, що хочеться сказати, буду дуже за вас радий. Так, тут є, кстати, інкасатор даже. Можливо, ми з ним поспілкуємося, можливо, з оцим ось челіксом. А, ну це той, що мені не відповідав, поняв? Це той, що мені не відповідав, в принципі, тоді байдуже, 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 бо він все рівно далі буде не відповідати.
Правильно? Чи нічого
О, щось говорить, чуєш? О, Ірина Мельник! Ірина, це ж я тобі ремонтував тачку раніше. Прикинь, оце зустріч. Ірина, я тобі тачку ремонтував, пам'ятаєш, ні? Пам'ятаєш, у тебе щось нібито Мерседес був. Я вже не помню. Вона не сильно зі мною спілкується. Ірина, не чую тебе. Коротше, Ірину, на жаль, не чути, та й вона кудись побігла. Ну, в принципі, то таке. Головне те, що ми її зустріли. Прикинь, вона часто грає, оказується. Давай тоді, знаєш, що зробимо? Давай поїдемо, пошукаємо ще когось. От, в принципі, я їздю кругами і ніяк не можу приїхати аж до центра Києва. Ну, то, в принципі, не є великою проблемою. Тут ось хтось никається, да? Опа. О, це Віталік! Віталік сигнали. Ми йому теж побібікаємо. Віталік, в принципі, хорошо залутав бабла, і я думаю, що він дуже радий. А ми, в свою чергу, повинні знайти ще народу. Так, ви знаєте, народ, катався трішечки я по дорогам, того кур'єра я не догнав, але зато знайшов таксиста. Давай спробуємо його якось зупинити, але тільки не так, щоб сильно його розбити. Старина! Старина! У мене для тебе посилка є, я кур'єр! Валера! Посилочка для тебе є! Валера! Валера, зупинись, будь ласка! Валера, є посилка для тебе! Будь ласка, зупинись! Валера! Диви, не стає. Давай за ним їхати і гудіти йому просто. Диви, він не стає абсолютно просто. Він тут людей збиває, Валера! Ну, Валера на заказі. Його можна зрозуміти. Поки він на замовленні, то він в мерію якраз і приїхав. Окей, давай ще спробуємо з ним договоритися. Валера, в мене для тебе посилочка є. Валера, Валера, ти тут? Диви, Валера поїхав. Валера, зупинись, будь ласка. У мене для тебе є посилочка. Через те, що ти конкретно жорсткий, хороший таксист. От, що хочеться сказати, ти сумлінно працюєш, і компанія із уклона, уклоністів, синів ухилянта, ухилесів, в общем, хочуть тобі придати презент у вигляді невеличкої премії, можна це так сказати. Зараз нікуди не тікай, все буде на найвищому рівні. Так, Валера, отправляємо. Все, Валера, це все тобі. Дякую велике за твою сумлінну працю. Ти класний таксист. В общем, не хворай. А пивозавр теж класний чел. <laughs> Все, я поїхав, бо ще дуже багато є уклоністів і треба їм теж давати гроші. Все, покеда. <laughs> Це вообще, це прикол. Так, мені треба знайти ще чуваків. Ще купа чуваків. Ось о тобі, диви, кур'єр. Давід. Давід! Давід, зупинись, будь ласка. Будь ласочка, зупинись. Давідос, як справи? В общем, слухай, Давід, через те, що ти класний такий працівник, в общем, і ти, чесно кажучи, виграв в лотерею, і мене найняли для того, щоб я видав тобі твій приз. Твої призові. От, не знаю, коли ти купував ту лотерею, взагалі, чи купував ти її, можливо, ми помилились, але премія твоя все-таки. Тому щас все буде, чекай. Так, Давід, 31 ID в Давіда. Давай йому бемц і десяточку. Сюди. Все, поїхали. Все, Давід. Короче, гроші твої. Дат, звісно, небагато, але якщо впиш промокод мій Саня Ков, то буде набагато більше, але, в общем-то, погнав я, бо ще дуже багато таких чуваків, як ти є, яким треба бабки, які виграли в лотерею. Щас він щось має напише. Ні, він просто рішив нічого не писати, ну. А ні ж, диви, щось пише, пише, пише. Диви, опять не пише. Ну, короче, давай, пока. Пока, Давід. Все, ми погнали, там десь їхав автобус, погнали, його доженем швиденько. Хутко, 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 хутко. Ось що тобі.
Ой-ой-ой. Женя. Вибач, Женьок, старина, я случайно. Давай попробуємо автобуса. Автобуса? Тоні! Тоні, короче, Тоні, є ситуація дуже солідна. Сказали мені передати тобі посилку. Я не знаю, що в ній знаходиться, але, в общем-то, сказали, що це дуже-дуже-дуже солідна штука, і тобі треба її передати обов'язково, бо ти класний перець. Все, тримай, я погнав. Пише nice. <laughs> Дяка. <laughs> Оце мені подобається. Оце хорошо. Все, погнав далі. Тоні, звісно, там не з бідних був, в нього було видно по скіну, що він, ну, такий чувак солідний. Опа, військові на блокпості є. Стоїть військовий на блокпосту. У них тут якась двіжуха, ось показав свій паспорт, поняв? Він документи перевіряє. А чого? А що тут на мапі далі? Green Hills. Солідна штука. Бажаю здоров'я, я капітан Дмитро Тарнавський. Ваш паспорт. Бажаю здоров'я, Дмитро. Щас. Я просто не пам'ятаю, як це зробити. Давай попробуємо спілкування, передати паспорт. Гравець має перебувати поруч з вами. Як це зробити? Спілкування, передати паспорт. Гравець має перебувати. Пише, ти Саня Корівка? Да, я просто не можу передати паспорт. Щас вийду з машини, а то я безтолковий трохи. <laughs> Діма пропав! Щас появиться. Ми його ждемо по-любому. Надо передати паспорт. А в мене розшук є. Блін, він мені може зробити халепу. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. І він не побачить, що в мене є розшук, і все буде хорошо. Ми його просто почекаємо. Дмитро, на жаль, так і не появився. Ну, що ж поробиш? В принципі, нічого страшного. Я думаю, що все і так буде хорошо. От. Є тут перець доволі серйозний, Антон. Антоша, привіт! Слухай, таке питання. Ти там часом не машину вирішив купувати? А ну, можеш ще раз повторити? Щас, секунду. А ну, ну, ну. Кажи.
Та хочу.
Хочеш тачку? Ну дивись, коротше, мені сказали передати тобі дуже цінну інформацію. В общем, я не знаю, що там знаходиться, но сказали передати, в общем-то. І я вирішую передати тобі цей листочок. От, можливо, він тобі допоможе в чомусь так точно. Все, коротше, тримай.
Мені не вистачає мільйон.
Ого, Антон, ти загнув. Ладно, давай, поїхав, у мене нема мільйона. Антоха обнаглів, ти бачив? Ти бачив, як обнаглів Антоха? Цей вообще через блокпост, диви, як їде. По-наглому. Оце таксіст гамна. Поїхали доженем. Поїхали доженем. Таксуха. Таксуха трохи зробила лайна. Іди сюди. Опа! О. Зато він поїхав далі, а мене розвернуло. Ладно. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Ну і ставте свої вподобайки. Ну, кстати, про промокод не забувайте, sanyacow. Получайте 200 тисяч на свій баланс. І всім пока-пока.